От, власне, далі наша історія про учнів і викладачів. Мережею просто зараз далі і далі ширяться різні відео, на яких учні відверто хамлять і погрожують своїм викладачам. Чи зобов'язаний вчитель виконувати всі свої завдання він не виконує, а вимоги свого клієнта? Які умови співпраці варто фіксувати наперед і в яких випадках учень має право вимагати повернення коштів? Історію розвиває зараз в нашому ефірі Дар'я Божко.
Хамство вчителям англійської.
Я вам плачу деньги. Почему я должна еще тратить свое время?
На що мають право учні та вчителі?
Вона мені там сказала, що поверни гроші.
Як коментують ситуацію вчителі та що кажуть юристи? Одну з наших героїнь звати Аліса. Вона викладає англійську вже 5 років, живе за кордоном. Одночасно веде тік-ток та телеграм-канал, тож на урок до неї зазвичай записуються учні через соцмережі.
Я ніколи студентів сама не шукаю, вони шукають мене.
Нещодавно до Аліси на заняття онлайн записалася учениця.
Вона там десь через півроку збирається переїздити, і вона мене попросила, щоб я там визначила рівень і зробила програму, як треба працювати і так далі.
Урок тривав 45 хвилин, і учениця заплатила за нього Алісі 450 гривень.
Я вже почала давати рекомендації стосовно уроку, да, рекомендації стосовно навчання подальшого і як воно буде відбуватися на уроках. І тут вже стала проблема і питання з домашнім завданням.
Ученицю це не влаштувало.
Я вам плачу деньги. Почему я должна еще тратить свое время на какое-то домашнее задание? Я не собираюсь тратить время на домашнее задание.
Аліса розповідає, що планувала займатися з ученицею лише 2 рази на тиждень, але ці аргументи не допомогли.
Ну, я, значит, понимаю, что вы не очень хороший педагог тогда, если вы не можете научить своих учеников английскому языку за 1,5 часа в неделю.
Оскільки Аліса веде тік-ток, майже кожне перше заняття вона записує і викладає в мережу. Викладачка запевняє, що завжди попереджає про це своїх учнів. Утім, новоспеченій учениці це не сподобалось. Вона подзвонила Алісі і слів не добирала.
Вона мені там сказала, що поверни гроші, я буду на тебе скаржитись в суд, я буду на тебе скаржитись в технічну підтримку Тіктоку і так далі. Вона мене називала тупою, а потім ще й послала куди далі.
Неприємний випадок із учнем стався і в колеги Аліси – Катерини. Дівчина теж викладає англійську онлайн. За заняття бере від 350 до 700 гривень. Нещодавно про безкоштовний пробний урок з Катериною домовилася мама хлопця, який навчається в школі.
Це було якраз таки після пробного. Вона хотіла, щоб ми виконували завдання, просто робила з ним завдання, навіть допомагало йому їх виконувати. Тобто, щоб він навіть не думав, що він там пише.
Крім цього, була ще одна умова.
Нам необходимо, чтобы вы подключались во время контрольной и говорили ему, какие правильные ответы. Ну, 700 гривен за урок. Как бы, я считаю, что в эту сумму вы должны, ну, достичь цели. Поэтому меня не интересует, какие там у вас есть дела.
Катерина теж веде тік-ток, як і перша наша героїня. Виклала відео телефонної розмови в мережу, а від подальшої співпраці з новим учнем відмовилася. Неабияк здивувалася такій комунікації мовна тренерка Яна Козаченко.
Мені було дуже смішно бачити ціну і коментар мами про те, що за ці гроші ви зобов'язані. У кожну ціну, яку виставляє колега, входить не лише година самого заняття. Ціна – це про досвід кожного вчителя, інвестований до цього дня, коли ви зустрілися. Тому тут теж вимоги мами були не до кінця коректними.
Сама Яна, аби уникнути таких історій на початку співпраці, чітко обговорює всі умови.
Аналіз потреб і цілей, погоджена програма, погоджені умови співпраці, погоджена політика скасування занять. Після кожного місяця ми робимо маленьку сесію рефлексії, щоб поговорити про те, що досягнуто і що не досягнуто. Вчитель має право сказати «ні», якщо вимоги, як от виконання домашніх завдань, вони напряму суперечать професійним та етичним стандартам.
Домовитися про умови співпраці можна як у письмовому вигляді, так і онлайн, каже юрист Дмитро Круговий.
Достатньо посилання на ці умови і зазначити дисклеймер про те, що, звертаючись до мене за цими послугами, ви приєднуєтесь до цього договору, і це називається договір приєднання, і, відповідно, оплата послуг може бути згодою дії, яка свідчить про згоду на такі умови зі сторони їх клієнта.
Утім, учень має право на повернення коштів, якщо викладач порушив умови договору. Наприклад, не попередив про відміну або не виконав програму, яку обіцяв.
Дуже класна історія, як на мене. Ну, це ще про те, що все, як то кажуть, на березі, про все треба домовлятися, умови співпраці, так і дуже правильно. Які очікування, які цілі, який дедлайн.
Так, дивись, я чомусь хочу навчитися. Ну, для того, щоб навчитися, мені ж не вставлять чіп, і я вже буду знати англійську мову або ще щось. Мені для цього треба щось зробити. Мені треба тренування. Тренування – це домашнє завдання, так чи інакше, застосунки, всякі застосунки, або ще щось.
Угу.
Тобто, окрім того, що тобі дають завдання, ти пропрацьовуєш самостійно, незалежно від присутності онлайн, офлайн твого там викладача, до якого ти звернувся за допомогою. Інша справа, коли викладачі там тобі говорять про те, що вони дають свої послуги, ви за тиждень будете знати там англійську мову, там вже буде вільно нею користуватися. Це інша справа. Але менше з тим, як героїня сказала, які домашні завдання? Ви не попереджали.
Ні, ну дивись, тут питання таке, якщо вона не хоче домашнє завдання, то це одразу проговорюється і зрозуміло, що тоді повільніше буде навчання. Чого може бути таке? У мене немає часу на домашку, те, що вивчимо за півтори, оте і буде. Може бути, може бути, але про це мають домовитися. Питання тут саме в манері, в формі спілкування, якісь претензії, вимоги і абсолютно неетичні.
Ну так, звісно. Як можна спілкуватися потім далі?
Так, отут в цьому питання. Ну, можуть бути різні запити, але там погрожувати, ображати, ну це зовсім не та історія. І щоб таких історій не виникало, одразу про все домовилися на початку, щоб вам одразу або відмовили, або сказали, так, мені окей, підходить.
Та і взагалі має бути певний вайб і кайф від самого процесу з обох боків. А коли у вас на такому рівні градус просто як от вулкан зараз, просто з берегів від, як ти кажеш, то а сенс того всього?
Ну це ти вже...
Ну що це таке? Має бути людські стосунки в таких особливо деталях, а не агресія.
Ні, ну це теж ви за ці гроші маєте, ніхто нікому нічого не має. Ну, ви домовилися, обговорили моменти, виконано або не виконано, все розійшлися без якихось образ.
Ну,
І, ну, ви самі, що будемо повторювати ще раз історію. Нам цікаво ваші історії, який у вас досвід такої співпраці, чи позитивний, чи навпаки, можливо, негативний, і хто був причиною цього негативного досвіду?
так, то пишіть нам. А зараз вікторина. Питання таке.
Яке місто стало першим в Україні, де з'явилось електричне вуличне освітлення? А. Львів, Б. Київ, В. Житомир.